Вітаю, це Астрофеномен. З вами традиційно я, Мар'яна Черкасець. І сьогодні ми долучаємо до нашого ефіру мага Веліара. Тому не перемикайтеся, адже ефір буде дійсно надзвичайно цікавий і унікальний. І ми будемо вам надзвичайно вдячні за ваші підписки, коментарі, репости і, звісно, ваші запитання.
Вітаю, Веліаре! Надзвичайно раді вас бачити. Дуже давно вас не було в наших ефірах, тому наші глядачі вас дійсно зачекалися і хочемо поговорити про завершення року, про початок нового 2025 року.
Навзаєм.
Давайте спочатку поговоримо про завершення року, які ключові моменти іще мають відбутися у військовому плані, в суспільно-політичному плані і, можливо, в економічному.
Дякую за питання, за запрошення. Зараз подивимось. По картах показує, що будуть певні ще зміни, можливо, в законодавстві, які відбудуться ще в цьому році. Тобто показують карти, що також будуть якісь в економічному плані новини і будуть ще гарні новини стосовно поразок Росії у світі та всередині. Тобто ми будемо ще бачити те, як в Росії стаються проблеми великі. А також те, що я бачу на закінчення цього року, це те, що у нас зараз будуть вибудовуватися конкретні переговірні лінії. І це вже буде певні, знаєте, кулуарні домовленості, які потім з настанням президентства Трампа будуть втілюватись в життя. Взагалі дуже насичений останній місяць буде грудень. Відбудеться дуже багато, до речі, на жаль, поразок на фронті. Тобто багато просувань буде ворога, на жаль. І ми десь к новому року ми стабілізуємо фронт частково. А ще те, що показують карти, в принципі, на кінець року, що у нас буде погіршуватись ситуація з блекаутом. Так, я завжди казав, що блекауту такого, як влітку було, не буде, але знову ж таки відключення світла буде багато, і воно буде погіршуватись, тому що Росія ще завдасть декілька масованих ракетних ударів по Україні та по столиці. І це те, що я бачу от на завершення цього року, на грудень, і, в принципі, те, що буде відбуватися, те, що показують карти.
Веліаре, ви сказали про те, що ми можемо втрачати деякі позиції, проте до нового року стабілізуємо, власне, свої сили. Якщо ми говоримо про області, то про які області йдеться, якщо, звісно, ви можете про це сказати?
Так, зараз я запитаю у карт, де саме. Дивіться, я бачу по картах Донецький напрямок, і я бачу по карті Харківський напрямок. Стосовно Донецького напрямку, то тут все прогнозовано, тобто те, що я і раніше бачив, що і казав в минулому новорічному передбаченні, що 2024 рік стане роком боротьби за Донецьку область, за Донбас, і там буде велике кровопролиття, на жаль, будуть втрачені певні території, і це по картах відображається, що, скоріше за все, будуть захоплені Курахова та Велика Новосілка. По картах це у мене іде, знаєте, як злий рок, який повинен статись. А стосовно Харківського напрямку, дуже бентежить саме Куп'янський напрямок, і по картах видно, що те, що вони форсували річку Оскіл, і той плацдарм, який з'явився, і на Куп'янську та теж просування, тобто вони трохи зараз вони пригнітяться, а потім вони посиляться і будуть певні просування. Але суттєво це не вплине на ситуацію в країні, не вплине на фронт глобально, і Україна далі буде триматися і боротися проти ворога.
Дякую вам, Веліаре. Ну і, власне, також багато міжнародних ЗМІ говорить про те, що ворог буквально на межі вже Дніпропетровської області, буквально 6-7 кілометрів до безпосередньо обласних кордонів залишається. Чи втримаємо ми Дніпропетровську область? Зрозуміло, що атаки з повітря ніхто не скасовував, проте саме чи не підуть, чи не просунеться окупант по областям?
Так, зараз подивимось, звичайно. Дивіться, в цьому році вони в Дніпропетровську область не війдуть. Є загрози певні, так, є загрози для Межової, але це, знаєте, в довгоосяжній перспективі. Тобто на зараз, на грудень по картах випадає те, що поки що бої триватимуть саме в Донецькій області, а в Дніпропетровську область вони не встигнуть увійти.
Дякую вам. Рухаємось далі по наших запитаннях. Власне, Третя світова, чи розпочнеться вона в 2025 році? Багато хто говорить про те, що вона вже, власне, триває, так, і в тому числі Залужний говорить вже про Третю світову. Чи все ж таки ми зможемо уникнути повномасштабного, всесвітнього, скажімо так, такої військової операції?
Ну, дивіться, глобальна світова війна, вона станеться все одно, але пізніше. В 25-му році продовжиться ще гібридна така війна, яка зараз вже триває світова, тобто буде протистояння, будуть посилюватись конфлікти нові. До речі, я казав, що будуть виникати нові і нові війни. От у нас спалахнула війна в Сирії. Для України це велике щастя, тому що зараз всі побачили слабкість російського режиму, Алеппо, який Путін знову ж таки брав, знаєте, як Бахмут по часу, було взяте, повернуто ісламістами за 3 дні. І ми справді бачимо, що Київ за 3 дні триває вже 3 роки, а ось стосовно російських проксі-сил, то ми можемо справді за 3 дні їх громити, деокуповувати, як це було з Херсонщиною, з Харківщиною. Російський рубль падає і обвалюється так, що диктатор вже вимушений про це навіть згадувати на своїй прес-конференції. З іншого боку, прильоти по всій території Росії. А з іншого боку, це падіння режимів в Сирії. Це просто, розумієте, ось це та біда, яку я віщував Росії. Ось вона стається. А ось стосовно України, то ми будемо триматись. І взагалі, Третя світова війна, вона станеться проблемою для тих країн, де був мир. А стосовно України, ми взагалі під час Третьої світової вільно видихнемо, тому що в нас війна завершиться навпаки, і в нас навпаки буде все добре під час Третьої світової війни, як би це не звучало. Також те, що я хочу вам сказати, що наразі триває справді Третя світова війна в гібридному плані, але Називати її повноцінною світовою війною неможливо. А ось справжня війна повномасштабна, як ви кажете, вона станеться, але через певний тривалий час. І я прихильник того, що під час Третьої світової війни конфлікт буде вирішуватися максимум тактичною ядерною зброєю, тобто зникнення світу, і все це не відбудеться. Тобто, скоріше за все, будуть воювати конвенційною зброєю, мається на увазі без залучення ядерної, або лише тактична ядерна зброя на певних територіях. Також я бачу, що от справді ядерку примінять по Азії, тобто по Азії, десь по Середній Азії або по, знову ж таки, Близькому Сходу, десь там.
Дякую. Ой, невтішні прогнози, але на що поробиш, таке наше, на превеликий жаль, життя.
Не знаю, в чому він не втішний, тому що ж в 25-му році війни ж не буде Третьої світової, а ми будемо...
Рухаємо в 25-му ні, але все рівно, ядерна зброя все рівно.
От тим, хто в Європі сидять, знаєте, на гроші європейських платників податків з наших людей, то от їм придеться повертатись в Україну просто.
Зрозуміло, Веліаре. І, власне, давайте також поговоримо, розберемо, які ключові події будуть в Російській Федерації вже в наступному році. Тобто, чи будуть вони відчувати знову якусь певну свою кризу? Можливо, у них там взагалі, в принципі, планується на найближчий час якийсь переворот внутрішній. Можливо, в них там так, ви вже зазначили про те, що рубль падає, а можливо, також у них буде повністю зміна влади.
Зараз подивимось цей момент. Ага, дивіться, на них випадає аркан смерть. Цей аркан показує, що в них будуть суттєві проблеми. Тобто, стосовно влади, я бачу, що у неї похитнеться її основа економічна. Бачу теж те, що у них будуть певні проблеми. Я не бачу з того, щоб Путін пішов на той світ, чи хтось ще, але там будуть серйозні проблеми.
Дуже цікаво. Дуже цікавий розклад. Ну і давайте на завершення також поговоримо, чи буде замороження конфлікту в 2025 році.
Дивіться, ну буде певний мир, тобто певний мир, але він досягнеться остаточно лише всередині 2026 року. А так, у 2025 році стануться мирні перемовини, чи це буде заморозка, чи це буде мир, це ще покаже доля, тому що Трамп зараз кардинально змінює свою думку, те, що показують карти, і потім в нього по-іншому програється ситуація. Також Путін теж міняє свою стратегію на більш жорстку, тому будемо дивитись, у що це все вильється.
Веліаре, ну і дуже хочемо отримати від вас побажання на кінець цього року, на початок 2025 року для всіх наших глядачів, для всіх прихильників вас, що обов'язково потрібно встигнути зробити в цьому році. Чи потрібно закладати певні якісь плани вже в цьому році? Чи все ж таки варто якісь робити перші свої починання вже з наступного року? Що важливо відпустити, що важливо відкинути від себе, а що важливо навпаки взяти із собою в наступний рік?
Дякую, це дуже важливе питання. І я хотів сказати, що 2024 рік був дуже жахливим для всіх нас, ну дуже жахливим. І залишок року буде таким самим. Тому зараз треба лише завершувати всі плани, всі дії, все, що якісь старі, якісь нереалізовані якісь цілі були, да? Тобто все це от старе треба зараз завершити. Тобто, якщо у когось є негатив, треба його зняти, почистити. Якщо дуже навести генеральне прибирання в будинку, почати навіть з цих дрібниць. Намагатися, знаєте, оновити своє життя і в цьому році завершити усі старі справи.
Якщо хтось працює в сфері послуг, в сфері віддачі замовлень якихось і таке інше, все треба завершити до Нового року. І, звичайно, хочу звернути увагу на Йоль, який відбудеться 21-22 грудня, і після цього почнуться вже період так званих святок і Новий рік, і потім після Нового року також сильні дні. В ці дні варто зробити ритуали чисток і треба також зробити ритуали на вдалий, успішний 2025 рік. Я це буду анонсувати ще на власних каналах, на інших каналах. Але коль ви вже зараз питаєте за новий рік, то я проанонсую, що буду робити ритуали на успіх в новому році, на чистку, на багатство, на владу, на силу, на захист. Цей весь комплекс, якщо це робиться індивідуально конкретній людині, то це 13 тисяч гривень оплати. А якщо це робиться по іменах, по фотографіях, групові ритуали, то це 5 тисяч гривень буде коштувати для людей. Кількість, звичайно, місць обмежена, тому і кажу заздалегідь, щоб люди могли записатись, хто це хоче, тому що одразу 500-600 людей я не прийму і прийму лише 50. Тому, знаєте, треба цей момент враховувати, дорогі підписники. Стосовно нового року, я вам хочу сказати, що він буде вдалим. 2025 рік, рік змії, він передбачає успіх, вдачу в особистих справах. Ми зараз говоримо конкретно про людей. Ми зараз говоримо не про політичний план і не про світові події. Ми зараз говоримо за те, що в рік змії справді удача, гроші, все, що стосується матеріального плану, це про цей рік. Тобто не про духовність, не про духовні якісь цінності, а саме про матеріальні. І от хто хоче досягти успіху в матеріальній сфері, в сфері соціальної реалізації, в сфері кар'єри, бізнесу, 2025 рік буде добрим. Тим, хто не прив'язується до матерії, до матеріальних цінностей, а живе більше медитаціями, духовними практиками саме високих вібрацій, рік буде складним, тому що він пов'язаний з темними матеріями. А якщо брати от Взагалі глобальний план світовий, так, то в цей рік буде двояко. З одного боку, ще більше обостряться ситуації негативні, які є в світі, а з іншого боку, в інший час ці ситуації повинні вирішитися, завершитися, і повинно це, знаєте, це стати, в принципі, знаєте, таким, ну, завершенням і ну, хорошою подією насправді для людей. Тому, в принципі, рік двоякий, в яку сторону він поверне для вас. Тут, до речі, подивитись на це доволі просто. Усім складним знакам зодіаку, таким як скорпіони, таким як стрільці, таким як тельці, от для козироги, тобто для них рік буде дуже вдалим. Риби, водолеї, потім віси, потім льви, для них рік буде складним. Для інших знаків зодіаку взагалі рік буде, знаєте, таким недобрим, непоганим. От такий самий буде, як 2024. Але взагалі те, що я казав, знаєте, тоді ще я не був особливо публічним, я лише вів свій узкопрофільний блог у Ютубі, знаєте, по темі демонології, такого іншого. Це було ще в 2019-2020 роках. Я казав, що світе, готуйся до 6 років демонічних років, тобто де кожен рік буде гіршим, аніж попередній. Тобто в 2020 році стався ковід, що я передбачив, потім 2021 рік світова криза і погіршення стану з ковідом. Потім 2022 рік – це війна, тобто ще гірше стало. 2023 рік теж поганий, тому що там завершилися повністю всі наші контрнаступальні плани і надії. А 2024 рік став взагалі, знаєте, таким роком дерьма, коли у нас безпосередньо було втрачено дуже багато територій на Сході, причому втрачено не із-за якихось зрад чи чогось, а із-за того, що Росія тисне, а нас при цьому всьому зливає Захід. І розумієте, тут такий момент, що 25-й рік він стане ще більш десь в чомусь гіршим, але при цьому я в ньому побачив позитив, до речі. Я кожен рік позитиву майже не бачив, а у 25-му році бачу позитив і вирішення цих ситуацій. Тому, можливо, навіть на 2025 році закінчаться ці злі роки, так, роки злих демонів. Просто варто зазначити, що змія – це прообраз, знову ж таки, давнього змія з одного боку, з іншого боку, демона Беліала, демона землі. Це демон, який вважається чоловіком богині смерті. Так? Тобто, знаєте, така є аналогія, і, в принципі, те, що от я бачу по цьому, то рік буде неоднозначним. Знаєте, коли буде от як у вагітної різкі скачки від неймовірного щастя, радощів і успіху до падіння і взагалі там певних проблем таких саме військового плану. І взагалі хочу сказати, що це рік планети Плутон. Тобто для когось планета прям дуже позитивна, для інших супернегативна. Тобто, знаєте, от кого куди розверне, прям як світло і темрява різниця.
Веліаре, я вам надзвичайно вдячна за цей ефір. Дякую вам щиро. Бережіть себе, до нових зустрічей з вами. Ну і традиційно чекаємо від вас нових розкладів. До зустрічі!